Для мене сьогодні дуже-дуже важливий день. Вся країна відзначала День батька. В кожного з нас є батько, кожного ми дуже-дуже любимо. Але я хочу сказати, що мені з моїм батьком дуже-дуже пощастило. І пощастило і Городківці, і Крижополю, і Довжку, Гайсину, і багатьом-багатьом-багатьом іншим містам, селам, селищам. Бо він це сприймав як своє зобов'язання – бути ближче до людей. І чим можна, навіть тоді, коли це ще не було популярно, допомагати людям. Та любов, яку і досі люди зберігають по відношенню до нього, це найвища оцінка і найвищий сенс життя. Бо серце в нього боліло за Україну. Він попросив, щоб я пообіцяв, і ви всі були тому свідками, що ми побудуємо дорогу. Дорогу побудували в Крижополі, зараз дорогу будуємо в Городківці і закінчимо в серпні. Потім Марина вже організувала, що сьогодні я виписуюсь з Городківці і перепрописуюсь в Немирові, бо в 25-му ми будуємо медико-реабілітаційний центр в Немирові для наших воїнів.
Були руїни, і стала дорога, як кажуть, можна казати, яєчко. Вона стала рівнесенька.
Петро Олексійович задумав дуже класний проект. Він приписався до нашої громади, і от, власне, за ті кошти ми зробили дорогу. Був проект, було проведено тендер, зайшли спеціалісти, і от вони зійшлися. Розпочинали з 125 мільйонів, а зійшлися на 82 мільйони. Я так розумію, якщо ми ще дещо там підправимо, зекономимо, то буде ще дешевше. Але мільйони зайшли, великі мільйони, ми б їх не мали.
Нам допомогли з вирішенням тих проблем, які звичайні сільські люди не в змозі цього зробити. Звернулися до благодійного фонду, щоб він нам допоміг у будівництві з водогоном. Це була для нас проблема з водою. І коли його зробили і пустили воду, це був такий день, це перед Пасхою, це чистий четвер. Я вважаю, що це дуже гарний, дуже, дуже позитивний знак, як для нас.
Для нашої громади це великий плюс, тому що 30 років не лагодилася ніколи дорога, а зараз у нас така красота. Тут будуть сучасні зупинки, пішохідні переходи, і я думаю, що все буде класно.
У нас зараз дуже-дуже непросте життя. У багатьох на фронті діти, чоловіки, батьки, рідні. І ми маємо все зробити для того, щоб підтримати наших воїнів. І саме на це спрямована в першу чергу діяльність фонду. Але ми маємо вимагати, щоб наша влада була компетентна і професійна. І тому я хочу подякувати кожному з вас за те, що ми тримаємося разом. За те, що ми показуємо, як тримати єдність. За те, що ми показуємо, як професійно працювати. І результати цієї співпраці віддавати армії, Державі у вигляді податків і громаді. Тому я дякую, що ми разом ми будемо робити свою справу. Берегти Україну, допомагати армії аж до перемоги і забезпечувати ефективну розбудову держави.
Просимо вас вдіти цю вишиванку на день відкриття, а вам за те, що ви як жінка дозволили чоловікові відписатися, до нас приписатися. Ви нас бажані гості, тому велике вам дякуємо за ваші проекти, за ваші вкладення, за ваші кошти, за які ми зробили і водогони, і для дітей спортивні майданчики.
Спасибі.
І зараз у нас соціальний проект відновлення наших криниць, бо вода – це дороге золото, як ми знаємо. Тому вам щиро дякуємо.
І я вам тут в тому числі для того, щоб подякувати. Спасибі.